Коли з російського боку мої дуже інтелігентні, дуже інтелектуальні, дуже такі продвинуті люди мені щось таке закидають, аргументують, що вони ніякого відношення не мають до тої війни, до того, що це ми самі тут між собою чубимося. Я їм тільки одне кажу: скажіть мені, будь ласка, от Україна переступила хоча б на один сантиметр на вашу територію. Ну, на один сантиметр. І далі розмова закінчується, бо їм немає що відповісти. І коли ми знаємо, що відбулося з нашою країною за цей час, те, про що говорив пан президент, коли все зруйновано, все вкрадено, все знищено, коли гинуть кращі наші люди, коли не знаєш, за що хапатися, де які дірки заладнати, то говорити про те, що треба, можемо жити краще, що ми багатші. Звідки? Як нема що, як його ж немає. Треба знову все починати начебто з нуля, спочатку. І я щаслива, що я живу в той час, коли цей поступ відчувається. Ще бідні ми. Ще є зовсім-зовсім бідні люди. І не знаєш, як їм допомогти. І я щаслива, що українці вміють ділитися. Вони вміють віддати майже останнє тим, у кого немає нічого. І що ми не розірвали оцей, ну, знаєте, зв'язок душ наших українських. Він мені дуже-дуже дорогий. Я знаю, що з кожним українцем можна домовитися, з кожним, якщо говорити. І я закликаю всіх-всіх, говоріть одне з одним. Говоріть, говоріть дуже прості слова, дуже прості і дуже щирі, і дуже відверті. Люди чекають, щоб з ними говорили відверто, щиро і правдиво. Їх дурити не треба, бо нас вже не можна надурити. Ми вже так одурені, що вже надурити нас неможливо, вже перейдена та межа. Говоріть так, як воно є.